Розглянемо з вами алгоритм створення запиту ціни пропозицій через електронний каталог. Значить, уже як попередньо говорила Наталія, тип процедури закупівель у нас обов'язково створюється після створення рядку плану. Тобто для початку ми створюємо рядок плану закупівель. Все точно так само відкривається у нас інформація щодо заповнення по розділам. У основній інформації ми обираємо тип процедури закупівель, запит ціни пропозиції. І знову ж таки, всі поля заповнюємо відповідно до нашого типу закупівель. І натискаємо «Зберегти» та завантажити рядок плану. Також ми бачимо, що у нас створився план запит ціни пропозиції. І знову ж таки, якщо ми вже зараз плануємо публікувати закупівлю, можемо натиснути «Створити закупівлю». Далі у нас відкриваються розділи для заповнення. Знову ж таки, це у нас іде основна інформація, номенклатура, контактна особа у нас підтягується автоматично, тому, в принципі, її заповнювати і не потрібно. Основну інформацію ми заповнюємо там кінцевий строк подання пропозиції. В розділі номенклатура, так, ми бачимо кінцевий строк подання пропозиції. В основній інформації у нас також автоматично підтягується ідентифікатор плану. Далі в примітках ви можете зазначити тут додаткову інформацію, якщо у вас вона є, тобто може стосуватись або поставки якоїсь такої специфічної товару, або якісь у вас ще додаткові характеристики, які вам потрібно було б вказати постачальнику. Цю всю інформацію ми зазначаємо в примітках. Чому? Тому що в даному типі процедури закупівель у нас не передбачені ніякі документи. Тобто у нас, по суті, ця процедура закупівель відбувається практично автоматично, тобто в електронному форматі. І документи, які у нас потім будуть наявні в тендерній документації, безпосередньо на самій закупівлі, воно все формується автоматично відповідно до тих полів, які ми заповнювали. Тому, якщо вам потрібно зазначити якусь додаткову інформацію, ви повинні це вказати в розділі «Примітки». Далі, знову ж таки, зазначаємо кінець прийому пропозиції, У нас він може бути не менше, ніж 2 робочі дні з моменту публікування. Далі відкриваємо розділ «Номенклатура». І тут ми бачимо таке додаткове поле для заповнення – профіль Prozorro Market. Що це означає? Наприклад, візьмемо, от нам потрібно закупити молоко. І ми вже створили повністю план, ми вже знаємо, яке нам молоко потрібно, яке це повинно бути молоко, якої жирності, яка повинна бути тара, тобто ми вже розуміємо, який саме товар нам потрібно закупити. Тому в цій категорії ми просто прописуємо слово «молоко» і з випадаючого списку ми обираємо той товар, який нам потрібно закупити. Цей список у нас автоматично підтягується із Prozorro Market. Тобто сюди підтягуються всі товари, які вже зареєстровані в Prozorro Market та по яким вже є пропозиції від певної кількості постачальників. Якщо ж, наприклад, ви закуповуєте якийсь товар, і по цьому товару немає пропозицій постачальників, система вас про це сповістить, що відповідно до даного товару немає пропозицій. Тому, відповідно, запит ціни пропозиції ми створити не зможемо, тому що немає конкуренції. Значить, в цьому полі ми також зазначаємо інформацію про профіль Prozorro Market, вибираємо із переліку. Далі ми зазначаємо назву предмета закупівлі, у нас підтягнеться автоматично. Далі ми зазначаємо кількість товарів, у нас буде доступне поле. Основний класифікатор у нас, в принципі, також підтягується. Далі ми зазначаємо інформацію щодо місця поставки товарів, тобто вказуємо те, що в нас у відкритих полях, початковий період поставки та кінцевий період поставки. Натискаємо «Зберегти». Після того, коли ми заповнили всі поля, перевіряємо ще раз закупівлю. Ось, як бачите, в нас автоматично сформувалась електронна документація, тобто це у нас вимоги для участі в закупівлі, з якими в подальшому будуть ознайомлюватись постачальники при поданні своєї пропозиції. Якщо вся інформація у нас все вірно, натискаємо кнопочку «Активувати закупівлю». І після того, як ми її активували і наклали на неї електронний підпис, відредагувати закупівлю вже буде неможливо. Тобто тільки на цьому етапі ви ще маєте можливість шляхом редагування закупівлі внести якісь зміни. Після цього вже закупівлю можна буде тільки скасувати. Все, тобто зміни ніякі не вносяться.
Далі у нас закупівля переходить в статус період подачі пропозиції. Ми бачимо, що у нас вже з'явилася стрілочка із діапазонами статусами, тобто у нас вже почався період подачі пропозиції. Далі у нас аукціон, кваліфікація та пропозиція розглянута. У даному типі процедури закупівель аукціон у нас не передбачається. Тобто із періоду подачі пропозиції система всіх постачальників, які подали свою пропозицію, відразу перекидає у статус кваліфікації. Також на цьому етапі всі постачальники, які зареєстровані за цим класифікатором ДК, тобто ми бачимо, що у нас класифікатор 1551 40 молоко та вершки, всі постачальники, які зареєстровані за цим класифікатором, отримують повідомлення від вас про те, що ви оголосили запит ціни пропозиції і що у них є 3 дні для того, щоб вони змогли подати свою пропозицію на цю закупівлю. Також знову ж наголошую, що ця закупівля у нас, скажімо, напівавтоматична, тобто від замовника тут дій ніяких не передбачається, і система практично сама все проводить, тобто від створення закупівлі і аж до підписання, вже майже підписання договору з постачальником. Далі ми бачимо, що на нашу закупівлю подало пропозиції два постачальника. Вони у нас так само, як і в інших процедурах закупівель, розподіляються по ціні від найменшої до найбільшої. На цьому етапі постачальник, який надав найменшу суму пропозиції, отримує повідомлення про те, що він повинен підтвердити свою пропозицію протягом 2 робочих днів. Тобто постачальник сам вирішує, чи він готовий підтвердити свою пропозицію, чи не готовий. Якщо пройшло 2 дні і постачальник взагалі не підтвердив ніяк, тобто просто проігнорував, він автоматично дискваліфікується і розгляд пропозиції переходить до наступного постачальника. Далі Якщо ж постачальник відмовився, тобто не підтвердив свою пропозицію, відмовився стати постачальником, ми натискаємо на кнопочку «Кваліфікувати», яка знаходиться біля цього постачальника, та виносимо рішення щодо нього. Тобто зазначаємо причину відхилення, тобто ми його відхиляємо після того, як він відмовився. Зазначаємо підстави відхилення, наприклад, у нас постачальник не підтвердив свою пропозицію, та надаємо протокол рішення. Відповідно, завантажуємо це рішення і накладаємо на нього електронний підпис. Ми бачимо, що як це виглядає візуально, що перший постачальник у нас, учасник, не погодився бути переможцем. Далі система нас перекидає на наступного за ціною постачальника. Цей постачальник підтверджує свою пропозицію і, відповідно, з'являється така помітка, що учасник погодився стати переможцем. Після цього у нас формується розділ «Контракти» і відбувається практично все те саме, що було у нас вже в попередніх процедурах закупівлі. Ми відкриваємо завантажити контракт, у нас відкривається відповідне поле для того, щоб ми перед цим ми обов'язково підписуємо з ним контракт, тобто коли постачальник підтвердив свою пропозицію, ми визнали його переможцем. На цьому етапі ми підписуємо контракт із цим постачальником, і вже після того, коли у нас є контракт, ми інформацію щодо нього заповнюємо у відповідній графі. Знову ж таки, у нас іде синхронізація з ЦБД, все абсолютно аналогічно, тобто, якщо є необхідність, ще вносимо якісь зміни до контракту, якщо все добре, натискаємо кнопочку «Активувати контракт», накладаємо електронний підпис і підтверджуємо рішення, тобто натискаємо ще раз «Активувати контракт». Після цього ми бачимо, що закупівля у нас успішно завершена, і контракт у нас успішно підписаний. Знову ж таки, автоматично формується звіт про укладений договір в системі Prozorro, який ми можемо перевірити, перейшовши безпосередньо за посиланням на сайт Prozorro. Далі бувають такі ситуації, на жаль, від цього ніхто не зможе перестрахуватись, що бувають і недобросовісні постачальники. Ну, дійсно може бути таке, що постачальник відмовився. Ви створили, наприклад, запит ціни або закупили товар через Prozorro Market, і постачальник відмовився постачати товар з якихось причин, або зазначив якусь іншу підставу, і це виглядає як порушення. Тому ви маєте можливість поскаржитися на цього постачальника. Також, якщо ви не знайшли якийсь товар в Prozorro Маркеті в каталозі, і, наприклад, вам потрібно закупити конкретно цей товар, конкретно цієї торгової марки, тому що у вас для цього є певні підстави, але його немає в Prozorro Маркеті в каталозі, ви можете додати його туди самостійно, тобто запропонувати додавання цього товару. Як це зробити? Це можна зробити також на майданчику. У нас відокремлено окремі дві закупівельні організації. Це у нас іде централізована закупівельна організація та медичні закупівлі України. Коли натискаєте на одну із них, вас відразу перекидає на сайт цих організацій, і там уже відповідно до інформації на цьому сайті можна запропонувати той товар, який вам потрібен, або послугу. Щодо скарження постачальників, також це можна зробити через майданчик, тобто, знову ж таки, в розділі Prozorro Market ми відкриваємо розділ «Поскаржитися на постачальника», і у нас відразу відкривається така анкета, тобто анкета для заповнення, де ми зазначаємо інформацію щодо цього постачальника, і зазначаємо причину, чому ми на нього скаржимось і що саме, які з його боку були правопорушення, скажімо так. І після цього Центральна закупівельна організація розглядає цю скаргу і виносить відповідне рішення.